Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, власне, варто, мабуть, нагадати про те, що ось ці протести взагалі починалися з перевізників самих. Тоді йшлося про те, що, мовляв, вони забирають українці, українські перевізники забирають і демпінгують ціни на перевезення в Польщі і в країнах Євросоюзу. Далі вже от з'явилися фермери, це вже найголовніша така рушійна сила, яка досить довго провадить ось ці блокади на українському кордоні. І тут долучаються мисливці сьогодні. Я просто мушу зацитувати, бо це якось звучить дуже цікаво, як на мене. Ми не згодні із руйнуванням польського сільського господарства шляхом делегалізації полювання. Збалансоване полювання, сільське і лісове господарство – це засади безпеки нашої країни. Потрібно зупинити руйнування спадку багатьох поколінь поляків, заявили в асоціації і закликали своїх однодумців стати зі своїми авто за кожним фермерським трактором. І після цього звучать якраз таки слова про те, що це не політичне рішення, а що це насправді з економікою пов'язано. З вашої точки зору, що це насправді зараз відбувається?
Ну, це якийсь популізм. Добре, що ще стоматологи не бастують через те, що лікувати в Україні зуби дешевше, і багато поляків їздять тут ремонтувати, лікувати. Чесно кажучи, блокування ніякого результату для польських фермерів взагалі не дасть. Якщо вони хочуть отримати більшу ціну за свою пшеницю, то вони отримують в цьому році ще і меншу. Якщо навіть Україна взагалі не буде не транзитом, ніяк завозити через кордон з Польщею, і їх, якщо хтось їх накачує, це обманують, тому що є світові ціни, і все котується від світових цін. І ніхто в них дорожче не купить за біржову світову ціну, як би вони цього хотіли чи не хотіли. Вони кажуть, що нам важлива Польща, нам не важливий Брюссель. Ну, якщо не важливий Брюссель, так не вимагайте з Брюсселя дотації, держпідтримку, яка є кожен рік. Поверніть назад кошти, які отримували, якщо не важливо. Да і все. Український аграрій працює без будь-яких дотацій, без будь-якої підтримки, отримує ще набагато нижчу ціну, ніж польський, тому що витрачає кошти на логістику. І на цій же логістиці заробляють в свою чергу і польські компанії, тому що потяги їдуть по польським рейкам, в польських вагонах, автівки їдуть по польським автобанам, де сплачують податок відповідний, вивантажуються в Гданську, в порту, де платяться всі витрати портові, логістичні повністю. Так що на українському зерні, яке йде транзитом, ще сама країна Польща заробляє досить немалі кошти.
Ну і от, власне, гарячі голови у Польщі вже зараз закликають до того, щоб не тільки експорт до Польщі українського зерна був припинений, а так само хочуть заблокувати і транзит. Це вже їм яким чином заважає? Чи розуміють вони взагалі, як працюють оці, ну, фактично, як процеси ці відбуваються? Бо це ж, так би мовити, собі у ногу ж постріл. І навіщо їм це? Вони ж не можуть конкурувати з українським зерном по тій самій кількості, якщо перепродавати навіть і далі, хай за межі Європейського Союзу.
Я думаю, тут просто автоматично включилось таке, знаєте, їхнє бажання вибити додаткові кошти з Брюсселя, все поблокувати максимум, зчинити максимум проблем. Вони розуміють, що Євросоюз, Брюссель десь підтримує Україну, залежно від цього, потрібно возити допомогу, техніку, обладнання. І, типу, що ніде вони не дінуться, виб'ємо з них додаткові кошти собі на дотації, як було і в минулому сезоні, коли вибили досить немаленькі додаткові суми в євро.
Пане Дмитре, якщо розглядати гіпотетично таку ситуацію, те, про що сказав президент України Володимир Зеленський, 5%. Лише 5% – це насправді не така велика, ну, я розумію, що це мільйони тонн все ж таки, це велика кількість, але знову ж таки, чи можемо ми гіпотетично відмовитися від того, щоб ось ці 5% перевозити через Польщу і таким чином просто позбутися ось цього важеля, позбавити важеля впливу таким чином польських протестувальників?
Дивіться, з одної сторони можемо, але з іншої, а що сказати інвесторам, які збудували на західних кордонах сухі порти, вклавши десятки мільйонів доларів євро, да? Ну, ми ж заінвестували ці кошти. Що сказати німецьким покупцям Литви, Латвії, Естонії, Швеції, Данії, ну, з якими підписаний контракт вже на рік часу. Ну, їм сказати, ну, вибачайте, ми відмовляємося від вас, тому що вийшло скількись там польських фермерів заблокували кордон, і вони хай не забувають, вони ж кордон блокують вже не між Польщею і Україною, вони блокують кордон між Європейським Союзом і Україною, що повністю недопустимо. Тобто відмовитись можна завжди, але, кажу, я не думаю, що від цього будуть задоволені наші покупці і інвестори, які вклали в перевалку досить немалі кошти за останні 2 роки повномасштабної війни.
І що вам відомо, пане Дмитре, чи є якась інформація про те, що які результати є перемовин в Брюсселі, те, про що говорила попередньо віце-прем'єр-міністерка із європейської і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина?
Та Брюссель вже і так на поступки пішов для польських фермерів. Слухайте, в них і так лайтові умови. Це не бізнес, а більше хобі, все на дотаціях одне. Можна жити за дотації, вони так і жили, вони не думали за врожайності, за ефективність, за собівартість. Над тим, чим завжди думав український аграрій, тому що в нього іншого виходу не було. Йому завжди потрібна була нова технологія, досягати найкращих результатів, тому що це був його дохід. А там цього не було, врожаї маленькі, ефективність гектара малесенька, і, ну, зрозуміло це. Але Євросоюз, Брюссель вже їм скасовує норму, згідно якої вони мали зменшити на 50% гербіциди, пестициди. Це їхня була вимога, Європейський Союз тимчасово це скасував. Можуть використовувати в повній мірі, як захочуть. Ну і зрозуміло, зараз також Брюссель їм там, ну, підкине якісь кошти в будь-якому випадку додаткові.
Тобто, в будь-якому випадку, якщо цей шантаж спрацював вже неодноразово, то, я так розумію, як інструмент впливу його будуть використовувати і в майбутньому. Якщо зараз цей протест закінчиться, а що з вашої точки зору, як би треба було вирішити от безпосередньо це питання? Чи є такий оптимальний варіант, ідеальний і, мабуть, компромісний? Бо ми ж теж не хочемо, щоб це було абсолютно, ну, ніхто від того нічого доброго не отримав. А щоб були задоволені усі, бо ми теж розуміємо, що це і наші партнери, і це наше вікно в Європу, по суті, так як ми можемо, ну, з Євросоюзом безпосередньо це є той шлях, який нас зв'язує, навіть якщо це і географічно.
Так, ми дружні країни, дружні народи, і ці забастовки і багатьом полякам самим не подобаються, блокування автошляхів, всього іншого. Вихід з ситуації – це польська влада має вийти і чесно сказати, що польські фермери, вибачайте, але на внутрішній ринок українська сільгоспродукція вже не постачається досить давно. Все йде транзитом під відповідним контролем відповідних польських органів, ніяких там тонн чи кілограм зерна в Польщі не висипається, крім того, що самі мітингувальники на землю висипали на кордоні. І ціна у вас така через те, що є світова тенденція падіння цін відносно тих же енергоносіїв. І ціни будуть далі падати, і ви в цьому році отримаєте ще меншу ціну за свою пшеницю. Але у вас є дотації, у вас є доступні кредити, лізинги, працюйте і отримуєте прибутки.